Гірники перемагали Арсенал, Барселону, Челсі, стабільно долали Динамо у чемпіонаті України. Але біда прийшла звідтіль, звідки Рінат і не чекав. Бо справа в тому, що в Ріната Ахметова багато облич. З одного боку, він власник однієї з найдорожчих вілл у світі. У Франції колись належала вона королю Бельгії. Коштує всього лиш двісті двадцять мільйонів доларів. чотирнадцять спалень, вітальня, бібліотека з унікальними книгами, картинна галерея з вікнами на Середземне море, чотирнадцять гектарів території з конюшнею, басейном і ботанічним садом. Крім того, найдорожча квартира у Лондоні. Разом із ремонтом також понад двісті мільйонів баксів. Діти освіту здобували на Заході.
Играем мы хорошо или плохо?
Хорошо.
Старший син, до речі, одружився із донькою найбагатшої людини Сербії – Діаною Костіч. Так от, наводячи бізнесові та сімейні контакти на Заході, Ахметов робив усе для того, щоб у його рідному регіоні цей самий Захід ненавиділи. Насправді, Рінат і його команда підігрівали та фінансували сепаратистські настрої в регіоні для фінансової та політичної вигоди, аби бути фактично монархами у власному князівстві, маючи королівські маєтки на Лазурному узбережжі.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Однак хтось недооцінив зовнішній вплив і втратив контроль над регіоном. Він хотів зупинити терористів, але було вже пізно. І гудок виявився не таким дієвим, як здавалося.
И пока мир не установится, каждый день в двенадцать часов по всему Донбассу будет раздаваться такой гудок.
А росіяни знищили Азовсталь, комбінат Ілліча вартістю у три з половиною мільярди доларів, Авдіївський коксохім, енергетику. І все це часто руками прихвостнів самого Ахметова, які десятиліттями заглядали йому у рота, щиро раділи крихтам із його столу і відстоювали його інтереси з піною на обличчі. Втрати Ріната склали дев'ять мільярдів доларів.
За душу взяло.
Але усе не так погано. чотири мільярди баксів щонайменше залишилося. З усіма президентами, як ми пам'ятаємо, вдалося домовлятися. Адже за ці роки Рінат завбачливо створив Україні Ахметову залежність. Це коли в його руках сконцентрована металургія, енергетика, частина банківської сфери. І якщо затрясеться фундамент під його імперією, лихоманитиме усю країну. Тому Рінат Ахметов і досі найбагатша людина України. Шахтар і досі чемпіон України. Донбас Арену, звісно, шкода, але Шахтар, перетворившись на мандрівний клуб, здобув ще кілька гучних перемог. Над Реалом, наприклад, або Манчестер Сіті. Але найбільшою перемогою, каже Ахметов, він вважатиме повернення команди на Донбас Арену. Ну, а ми що? Ми ж не проти?